Це зараз буде просто історична мить, коли ми разом з Європейським парламентом приймемо рішення. Шановні колеги, я ставлю на голосування проект закону реєстраційний номер 0098 про ратифікацію Угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і іншими державами-членами з іншої сторони для прийняття за основу і в цілому. Прошу, шановні колеги, голосувати. За 355 рішення прийнято. Вітаю!
Vielen Dank.
Дуже дякую.
Meine Damen und Herren, wir sind aber noch nicht zu Ende mit den Abstimmungen.
Пані та панове,
Ich freue mich, dass Sie so fleißig bei der Arbeit sind.
ми ще не завершили процедуру. В нас ще одне голосування чекає.
Wir haben jetzt den Bericht Saryusz-Wolski abgestimmt.
Я радий, що ви настільки сповнені ентузіазмом, сповнені стосовно повідомлення щодо угоду про асоціацію.
Jetzt müssen wir den Bericht vom Kollegen Moraes zur weiteren Behandlung des Assoziierungsabkommens EU-Ukraine hinsichtlich der Behandlung von Drittstaatsangehörigen abstimmen. Ich eröffne die Abstimmung.
Зараз голосуємо за ставлення.
Європейський парламент теж проголосував. І сьогодні ми завершили процедуру, і з 1 листопада угода вступає в силу. Я вам всім дякую і всіх вітаю. Справжній європейський прорив України. Дякую вам.